Radio U A Chicago.
Страховий агент, підприємець та волонтер, яка невпинно працює на перемогу нашої країни, пані Юлія Скуйбіда у нас в студії. Вітаємо вас.
А, вітаємо всім, доброго вечора. Нарешті я до вас доїхала, дуже-дуже рада бути тут. Дякую, що запросили мене.
Ми вас чекали, чекали не один тиждень, направду. От всі вже хотіли з вами поспілкуватися, і ми, як ведучі, і пан Володимир, і наші в основному радіослухачі. Тому розкажіть трішки про себе, чим ви займалися останнім часом, про ваш вид діяльності, і тоді перейдемо до нашої теми, яка звучить «Моя перша автостраховка».
Так. А, ну, останнім часом я займалася тим, чим я займалася останні тринадцять років. Тобто ми маємо, а, я є страховий агент вже в цьому бізнесі трошки більше, ніж тринадцять років, але маю свою агенцію вже тринадцять років. Маємо два офіси, один в Чикаго, інший в Керол Стрім, тобто в suburb ах. І займаємось ми, в принципі, всіма видами страхування, якщо окрім медичної страховки. Ми робимо і на будинки, і на автомобілі, допомагаємо на різні бізнеси робити. Так само зараз багато займаємося truck ами, страховками на truck и, liability, cargo, physical damage, тобто все, що вам потрібно, workers' compensation, я не знаю, все, що ви можете подумати, напевно, ми це робимо, професійна liability. Ну і, звичайно, просто зараз дуже багато приїжджає людей, і перше, дуже багато людей телефонує і питають про, як нам зробити саму першу страховку на автомобіль. І саме тому я тут.
Най- найактуальніше.
Найактуальніше, насправді. А, я думаю, що саме про це ми сьогодні і поговоримо.
Власне, так, це і є наша тема. І, напевно, перше питання, чи взагалі, чи є обов'язковою авто, автострахівка? А чи можна, як в Україні, в старі добрі часи їздити без автострахування? А от, і які наслідки, якщо її немає?
А, чи є обов'язковий? Так. А, в Ілліної, як, напевно, майже в кожному штаті, я впевнена, що а, автострахування є обов'язковим. Принаймні, одна частина, liability, а, є обов'язковою. Якщо вас зупиняє поліція і у вас немає з собою страхового полісу, то вам треба буде піти в суд, показати, по-перше, купити страховку, потім піти в суд, показати, що у вас є страховка, щоб вас не забрали права. І після того ще три роки вам треба буде, щоб страхова компанія відсилала зобов'- такий обов'язковий документ, що ви маєте страховку. Якщо ви його не будете мати, то знову ж таки вас заберуть права. Тому я дуже не рекомендую, це дуже дорого і невигідно не мати страховку. Можете мати односторонню страховку, вас ніхто не заставляє брати двохсторонню страховку, але мінімально страховий поліс має бути.
Е, Дякуємо вам за вашу відповідь. Е, ще одне таке важливе питання, власне, стосовно наших новоприбулих, нашої діаспора активно поповнюється. Е, наскільки реальним є отримання страхівки на авто для людей, які нещодавно або відносно там до року часу приїхали в Америку?
А це реально, звичайно, що кожен може купити страховий поліс.
Якщо ви маєте права, навіть якщо ви не маєте прав. А є різні страхові компанії. Тут просто питання: великі страхові компанії не хочуть брати, давати вам саму першу страховку, якщо ви ну, якщо у вас немає попередньої страховки, скажімо так, такі як там, можливо, State Farm, Allstate, American Family, а вони не хочуть бути вашою першою страховою компанією, тому що навіть якщо ви мали досвід водіння в іншій країні, для них це не показник. Тобто, якщо це є ваша перша страховка, значить, ідіть в іншу страхову компанію. Є страхові компанії, відповідно, які дають вашу цю першу страховку. Це може бути Progressive, дуже багато. А рейтинг буде від найгіршого до там трошки кращого. А просто їм треба брати цю перший страховий поліс в цих страхових компаніях, і потім, якщо вони захочуть, через півроку міняти або раніше навіть. Вас ніхто не зобов'язує а, залишатися з страховою компанією півроку. Ви можете міняти, відміняти це в будь-який час, просто щоб ви знали.
Про рейтинги ми поговоримо трішки пізніше, але перше хотілося б знати, що взагалі потрібно для того, щоб отримати своє перше автострахування, який набір документів.
Ем, в першу чергу вам треба мати права. Я рекомендую, дуже багато телефонують і купляють на українські права а, страховку. Вам так дорожче. Якщо ви вже маєте можливість зробити собі американські права, тоді не затягуйте і зробіть собі хоча б американські права, тому що буде дешевше. А це, напевно, найголовніше. Потім вам треба мати а, Vehicle Identification номер, та, тобто рік, марку, модель а, вашого автомобіля, V I N номер, який ви знайдете в куточку. А, це такі документи, які вам просто... Це адреса. Пам'ятайте, що адреса дуже сильно впливає на ціну на страховку. Тобто там, де ви будете реєструвати машину, буде так само залежати від того, скільки ви будете її платити за ваш автомобіль. В Чикаго дорожче, ніж в Нейпервілі, наприклад, чи там в інших любих suburb ах. Напевно, всюди дешевше, ніж в Чикаго, скажімо так.
Парк Рідж може порівнятися з Чикаго, я думаю.
Так, ну і ну, Парк Рідж так само, просто те, що ближче до Чикаго буде це. Чим далі від Чикаго, тим дешевше буде вам страховка. Тобто, пам'ятайте про це. Тобто, треба мати адресу, треба мати V I N номер машини і треба мати е, права, тобто ваші права. Те саме на вашу дружину чи там чоловіка, якщо ви робите на разом. Я завжди рекомендую робити разом, навіть якщо у дружини чи чоловіка немає прав, все рівно вам буде так дешевше, вважається. А, так що
Стосовно прав, що хотів би вас запитати, а чи є зараз можливість отримати, можливо, ви знаєте, це не ваша компетенція, але, можливо, ви знаєте, чи є зараз можливість отримати права в Іллінойсі для тих, хто приїхав і нещодавно?
Ага. Є. Абсолютно є. А ви можете отримати, всі бояться отримувати temporary ці Illinois Driver License. Я вам скажу, не бійтеся їх отримувати, тому що номер це такий самий. Як тільки ви отримаєте, ви можете отримати права зразу по вашій формі I дев'яносто чотири, що ви приїхали.
А от просто що вам дадуть оцей temporary, зелененький, як він називає, я не знаю, як там наші люди називають їх, але а, номер той самий. Як тільки ви отримаєте ваш Social Security номер, ви просто підете в D M V і ви зможете поміняти, вам не треба буде перездавати, тому що це той самий номер. І в нашій системі взагалі, а, коли ми вводимо номер прав, нам не виз-, це тільки для Ілліноя, ми знаємо, що це є temporary, як воно вважається. Це такі самі права, той самий номер абсолютно нічим не відрізняється. Це вважаються американські водійські права. Тому я вам рекомендую їх все ж таки зробити, навіть якщо ви дуже довго там вже чекаєте на Social Security і не маєте можливості.
Ще одне важливе питання. Розкажіть, будь ласка, які є види автострахування та які їхні основні відмінності, щоб люди мали більше знань про це.
А, я знаю, що в Україні це називалось так, як цивільна відповідальність, тобто одностороння страховка, є і двохстороння страховка. Давайте трошки поговоримо, чим вони відрізняються. Відрізняються в ціні так само, але коли варто купляти односторонню, коли не варто купляти односторонню, коли варто купляти двохсторонню, коли не варто. А, дивіться, одностороння страховка покриває вашу відповідальність перед іншими водіями. Тобто ви зробили аварію, страхова компанія буде платити тим водіям за їхні тілесні ушкодження і так само за пошкодження їхнього автомобіля. Це є одностороння страховка. Це є та обов'язкова частина, яку ви мусите мати в штаті Ілліной. Двохстороння страховка, відповідно, буде покривати і інший автомобіль, який ви вдарите, чи там це буде забор, чи гараж, і так само ваш автомобіль. А від всього, скажімо так, там град, пожежа, вкрали, що зараз стається багато з Kia і Hyundai'ями, тому не купляйте їх, я вас дуже прошу, будь ласочка, не зараз, а почекайте, можливо. А, і так само collision, тобто аварія. Якщо ви зробили аварію, це буде покривати. Якщо ви купляєте дев'яносто п'ятого року якийсь автомобіль за до тисячі чи до двох тисяч доларів, не беріть на нього двохсторонню страховку, хіба що ви там дуже поганий водій. Я вам поясню чому. Тому що якщо ви будете обережненько їздити, ви собі зекономите гроші. Тому що, скажімо так, одностороння, плюс-мінус для людини, яка тільки приїхала, не має жодної а, кредитної історії, не має, живе в Чикаго, це буде дорого. До речі, щоб ви пам'ятали і знали, кредитна історія дуже сильно впливає на ціну страховки, дуже сильно. Тому починаєте будувати кредитну історію зразу, як тільки можете.
Власне, це і є запитання, просто доповню вас. Юрій питається на Фейсбуці, що впливає на ціну страховки, якщо можете розказати більш детально.
Можу. Значить, дивіться, що впливає. Так як я вже казала, ваш вік буде впливати, буде впливати, чи ви вже мали якісь там випадки, чи що-небудь на вашому рекорді. Якщо ви тільки приїхали, відповідно, напевно, ні. Але буде ваш вік, ваша адреса. Яка машина? Спортивна машина, дорожча буде страховка, ніж, відповідно, там, я не знаю, Honda Odyssey. А новіша машина буде дорожча, ніж старшого року машина. Колір машин не впливає на ціну, тому не переживайте, можете купляти червоні машини.
А чи ви одружені, чи не одружені, впливає? Так само значення має велике.
І вік, мабуть, до двадцяти п'яти.
Рік, ну, рік, це рік до двадцяти п'яти. Там є інші знижки. Якщо ви студент, ви можете отримати знижку. Якщо ви волонтер, можете отримати знижку. Але вік дуже сильно впливає, особливо для чоловіків. Для жінок трошки краще. А у нас після двадцяти п'яти до п'ятдесяти однаковий рейтинг, у вас після тридцяти до п'ятдесяти. Тобто для чоловіків трошки дорожче, бо ви гірші водії, а, виявляється. Так само, що впливає ще? Так як я казала, кредитна історія дуже сильно. Тому а, ви можете просити вашого агента кожні півроку, просто щоб він переглядав вашу кредитну історію, і тоді, щоб ми будемо дивитися, чи змінюється ціна, чи ні.
Є? Власне, давайте поговоримо про роль страхового агента, тому що деколи складається таке стереотипне враження, що ви є представником одної з фірм, умовно кажучи, Прогресів або якоїсь іншої фірми, і суто спрямовуєте клієнтів в, в, те, в те страхування. Як насправді відбувається ваша робота і як ви оцінюєте, яка страхівка підходить краще тому чи іншому клієнту?
Просто коли нам телефонують і кажуть, окей, це наша перша страховка, ми намагаємося зрозуміти, чи ми можемо вам зробити з кращої компанії, тобто, наприклад, чи я можу вам зробити з American Family, на яку я працюю, тому що ми не беремо без попередньої страховки. А можливо, у вас є родичі, які б захотіли бути з вами на страховому полісі, тому що тоді підтягнеться їхня страховка для вас, які б, можливо, тобто таким чином. Якщо ми бачимо, що ні, це ваша перша страховка, перша машина, а українські права, відповідно, ми знаємо, що вас може взяти тільки ця компанія на цей період часу. Через місяць, через два, можливо, ви, ми зможемо вас забрати з тієї компанії, чи через півроку ми зможемо забрати вас з тієї компанії, але зараз на цей час це є ваші варіанти, на жаль, тільки. А, тому що і саме таким чином ми і вибираємо, а тоді ми вже розказуємо вам про плани, які є плани. Тобто, коли ви берете, ви ще так само маєте знати не тільки рейтинг страхової компанії, так, є хороший, поганий, так само покриття, яке ви берете. Мінімальне покриття в Ілліної є двадцять п'ять тисяч на людину на одну, а це є на тілесні ушкодження і п'ятдесят тисяч на всіх людей в автомобілі, і двадцять тисяч пошкодження на інший автомобіль. Тобто уявіть собі сценарій, що ви попали в аварію десь на хайвеї, в тій іншій машині було а, там четверо людей, в яких всіх тепер болить голова, спина, не дай Боже, і приїхала швидка, їх забрала. Вам не вистачить п'ятдесят тисяч страхової компанії, щоб покрити їхні всі тілесні ушкодження, тому що в Америці, на жаль, медицина дуже-дуже дорога. І плюс ви ще й вдарили, там, я не знаю, дві тисячі двадцять другого року brand new бі ем дабл ю, тобто у вас покриття всього на двадцять тисяч.
Вас потім можуть судити за це, щоб, тому що страхова компанія вам покриє тільки ваше мінімальне покриття двадцять п'ять тисяч, п'ятдесят на двадцять. Тому коли ви берете свою першу страховку, звертайте увагу так само на покриття. Я розумію, що дуже дорого, але, можливо, трошечки краще заплатити на двадцять доларів більше, але взяти собі все ж таки трошки краще покриття, як п'ятдесят тисяч на сто, а ми пропонуємо, чи краще там сто тисяч на триста навіть.
Добре, а також, якщо ви можете тоді, спираючись, власне, на свій досвід, які б компанії, страхові компанії ви порекомендували, з якими немає проблем в плані того, якщо, якби щось сталося?
А, я можу багато називати страхові компанії, але ви самі можете зайти, це називається, пошукати просто рейтинг компанії. А, це має бути A плюс, тобто це може бути A мінус, але просто хоча б A rating company. Тобто є великі страхові компанії, які є хороші. Я працюю на American Family, є State Farm, є Allstate, яка там краще і не завжди добре виплачує, але це, але це компанії, які ми точно знаємо, Progressive, Geico, які заплатять. Є компанії, які я, я не знаю, чи я легально маю право сказати, але які я вам дуже не рекомендую. Подзвоніть мені після ефіру в офіс завтра. Я завжди даю а, безкоштовну консультацію, ви можете телефонувати до нас в офіс, ніхто вам завжди підскаже, але є такі страхові компанії.
Хоча б на,
Скажімо так, якщо ви наберете їх на Google, і ви бачите, що там рейтинг зірочка один, не беріть, у вас буде більше проблем.
бажання зекономити не завжди призводить.
Не завжди. Особливо, якщо двохстороння страховка. Я вас дуже прошу, ви це просто дуже...
Гіркий досвід, так. Багатьох. Власне, якщо ми вже підійшли до рекомендацій, скажіть, будь ласка, е, які б ви дали рекомендації щодо покупки авто, я так підсумовуючи це все, і до обрання автострахування, тому що це, власне, ще один важливий крок, я б сказав, основа, на якій людина потім може будувати своє майбутнє.
А, дивіться, ви плануєте купляти машину. В першу чергу пам'ятайте, що страхові компанії дуже люблять давати знижку, якщо ви берете, робите quote наперед, за сім днів хоча б. Це так само знижка, про яку люди не знають. Якщо ви дзвоните в той самий день і кажете, мені сьогодні треба страховка, ви завжди наплатите, не завжди, але в більшості страхових компаній заплатите дорожче, ніж якщо ви дзвоните і кажете, мені через тиждень треба страховка. Подзвоніть наперед, навіть якщо ви не маєте ВІН номер точно, але ви можете хоча б сказати, я збираюсь купляти там плюс-мінус дві тисячі сьомого року Хонду, або щоб вам хоча б порахували приблизно, тобто це вам буде вже дешевше. По-друге, вже маєте всі ваші документи, а пам'ятайте, чим дорожчу машину ви купляєте, відповідно, тим дорожче. Ви можете так само, коли ви телефонуєте страховому агенту, ви можете попросити, щоб вам порівняли. От я збираюсь купляти Таку машину і таку, скажіть мені, яка буде дорожча страховка. Ми вам завжди порахуємо, для нас це наша робота. Якби не переживайте а, трошечки нас заставляти працювати, але, звичайно, я не хочу, щоб ви нам телефонували і казали п'ятдесят машин. А, але якщо це зовсім різні абсолютно по класу машини, то ми вам скажемо, окей, там Тесла буде дорожча, ніж інша машина. А, так само, так як я казала, якщо ви одружені, навіть якщо ваша дружина чи чоловік ще в Україні, все рівно майте їх ім'я, прізвище, дату народження, дайте це вашому страховому агенту, тому що так буде дешевше. Адресу, якщо ви ще не знаєте, де ви будете жити, але вагаєтесь, можливо, я буду жити в Чикаго, можливо, в іншому. А, і так само пам'ятайте знижки. Тобто, чим більше миль ви їздите, тим більше ви будете платити за страховку. Якщо ви, наприклад, з дому працюєте або не їздите багато на машині, скажіть про це страховому агенту, за це є знижка. Багато страхових компаній зараз пропонує знижку, якщо ви маєте таку спеціальну аплікацію на телефоні, яка, як дехто вважає, слідкує, як ви їздите, але якщо ви дійсно обережний водій, на все, на що дивиться ця аплікація, як часто ви б'єте по гальмах, тобто, якщо ви дійсно там нормально їздите, вам нема за що переживати, як часто ви перевищуєте швидкість, а, і як часто ви тримаєте телефон в руках. Якщо ви хороший водій, не переживайте, вам за цю аплікацію, яка буде кожен півроку, буде давати вам додаткову знижку. Тобто, і ви, вона починається в нас, принаймні, з десяти відсотків, тільки за те, що ви загрузили цю аплікацію і погодилися бути хорошим водієм. А якщо ви погано їздите, не переживайте, вам за це екстра десять відсотків не додають. А, але принаймні, тобто, на початок ви будете мати ці десять відсотків знижки. Тобто за це можна. А з першого квітня в American Family в моїй компанії вам будуть давати додатково п'ять відсотків знижки, якщо ви є а, це, member Costco, тобто якщо у вас є карточка Costco, ми за це даємо знижку. Так само це буде з першого квітня і на будинки, і на автомобілі. Так само знижки, якщо ви платите всю суму разом, майже кожна страхова компанія. Якщо вам рахунки приходять не на пошту, а на електронну пошту, бо не хочуть страхові компанії витрачати на марочки і на конвертики, за це дають багато страхових компаній знижку. Якщо ви платите на автоматичному payment і, так само.
Якщо все е, сумарно додати, виходить непогана сума.
Це все...
І, власне, майже безкоштовно.
Хоч безкоштовно, май-, майже безкоштовно.
У мене також є цей додаток, якщо чесно, але особливо останній критерій телефон в руках, я би, <clears throat> я не буду зараз коментувати це, але дійсно є дуже багато можливостей.
Ну,
Е, скажіть, будь ласка, також е, до слова, ви говорили, що ви даєте на інші е, транспортні засоби, особливо траки, знижки. Чи є якась можливість відмінність в тому, і чи як працює цей бізнес з такими великими машинами?
О, я думаю, що це для цього нам треба буде...
Це окрема тема.
Це буде зовсім окрема тема. Це зовсім, як то кажуть, different animal, тобто зовсім а, Там свої критерії, там має значення, як довго ви маєте C D L, там має значення, де ви паркуєте ваш, ваш, ваш авто, ваш truck. А так само впливає ваш рекорд, дуже важливий для всіх, хто збирається отримувати C D L. Я вам просто, я вас благаю. Якщо ви, вас зупинила поліція, просіть в них supervision, просіть в них, щоб вас відправили в школу, не отримайте той один нещасний ticket, тільки через те, що це піде на ваш рекорд, і страховка може за рік піднятися просто на один truck на дві тисячі, на шість тисяч, просто через один якийсь це.
Вау.
Це дуже сильно впливає. Тому, будь ласочка, якщо ви плануєте а, бути водієм а, трака, вантажівки, дуже сильно пильнуйте ваш водійський рекорд, бо то най, напевно, саме найбільше, що впливає на ціну, буде впливати на вашу ціну.
Скажіть, будь ласка, і наскільки важко перейти від одної страхової компанії до іншої, і коли це можна зробити?
А ви не, тобто ви стандартний поліс на автомобіль є шість місяців, але в Америці ви не зобов'язані залишатися ці шість місяців. Ви маєте право, як клієнт, сканцелювати хоч на наступний день. За це немає жодного покарання. Жодна страхова компанія не має на страховку на автомобіль якоїсь пеналті, як ми це називаємо, якщо ви вирішите перейти з одної страхової компанії в іншу. Навпаки, по закону вони мають протягом тридцяти днів повернути вам гроші. Просто є страхові компанії, з якими це дуже легко зробити, а великі страхові компанії, тобто від них піти набагато легше, а є страхові компанії, де там трошечки треба нам ще вам допомагати, дзвонити їм, бо, знову ж таки, з поганим рейтингом страхової компанії там і трошки гірше від них добитися чогось. Але ви не зобов'язані, ви можете поміняти страхову компанію в будь-який момент, що на, що на автомобіль, що на будинок, тобто не переживайте за це.
Маємо ще питання від нашого YouTube-глядача Вадима. А, в яких інколи двосторонню страховку треба оформляти обов'язково? У яких це випадках, питається він.
А двохсторонню страховку обов'язково треба купляти, якщо ви берете кредит в банку на цей автомобіль. Тому що якщо ви берете позичку, щоб сплатити цю машину, банк зобов'язує вас брати страховку на автомобіль. Двохсторонню, не односторонню.
Тоді ще одне питання стосовно автомобілів. Багато українців, приїжджаючи в Сполучені Штати, полюбляють показувати свій статус через автомобілі. Це таке питання на завершення, тоді, напевно, вже буде. Які б автомобілі не можна рекомендувати, не можна купувати, ви вже назвали, здається, Hyundai і ще якийсь, а які б ви казали, купуйте ці, ви не будете мати проблем зі страхуванням?
А, просто зараз, я не знаю, чи люди знають, я вже постила на Фейсбуці всюди, а, на TikTok хтось поставив відео, як легко вкрасти Hyundai і Kia, тому зараз більшість страхових компаній відмовляється взагалі страхувати ці автомобілі.
Вау.
Тому я вас дуже прошу, не купляйте їх, або будете платити дуже-дуже багато грошей, або просто навіть не можна знайти на них страховку. Нам відмовляють.
Я є щасливим власником Кії, тому <laughs> дуже-дуже дякую за такий інсайт.
Але, Дмитро, не переживай, TikTok може скоро закриє, так що це good news. Ми знаємо також під, таку під зав'язку нашого етеру, ви нещодавно стали мамою, вашій сім'ї поповнення, ми щиро вас вітаємо.
Дякую. Це до питання, чим ми займалися останні чотири місяці.
Для наших... <laughs> Це, мабуть, відповідь, так.
Так, так.
І, і на завершення поділіться, от, як ви все встигаєте, і працювати, і от за малечою доглядати, тому що це також не, не easy job.
Ми думали, ви скажете самі, але
Я не знаю, мене, я, я нічого не встигаю. У мене таке враження, що я якраз нічого не встигаю ні вдома, ні на роботі. А, але якось кожен день стає, напевно, звикаєш до цього. Так що в мене вже дві малечі, в мене вже є досвід з першим. Так що спробуємо. І плюс в мене чудовий колектив, в мене чудові дівчата працюють. Якщо ви телефонуєте до мене в офіс, а я, тобто я в більшості випадків займаюся комерційними страховками. Я вам пораджу все, що завгодно про звичайні автомобілі, будинки, але мої дівчата дуже всі чудові, а, зможуть вам допомогти, тому не переживайте, а, телефонуйте. Я не є нічим особлива, моя команда є найкраща, вони кращі, ніж я, так що.
ми не сумніваємось, що наша ваша команда найкраща. Як з вашим, з вашою найкращою командою можна зв'язатися, де вас можна знайти?
Будь ласка, телефонуйте до нас, ми працюємо кожен день з дев'ятої до шостої, сім сім три, два три п'ять, дев'ять дев'ять нуль нуль. Знову ж таки, сім сім три, два три п'ять, дев'ять дев'ять нуль нуль – це наш номер телефона. У нас є два офіси. Один той, що знаходиться в українській околиці за адресою сімнадцять нуль два West Chicago Avenue. Інший в Carroll Street ми знаходимося, дуже недалеко від Блумінгдейлу, тобто адреса триста сімдесят South Schmale. Але зателефонуйте нам, ми вам скажемо, де адреса і чи вам взагалі там потрібно. В більшості випадків ми все робимо по телефону. До нас дуже мало людей, так, щоб в офіс. Ми завжди раді, у нас є чай, кава, цукерки, приїжджайте, але по телефону можна вирішити все. Люди платять по телефону за страховки, а маєте карточки чи там з рахунку з чекового, тобто немає вам такої потреби. Всі документи ми підписуємо електронно, але, звичайно, приїжджайте, будемо раді. І у нас дуже багато дівчат працюють, всі розмовляють українською мовою, так що немає жодних проблем.
Це найголовніше. Дякуємо вам, пані Юлію. Я ще раз нагадаю, що з нами була пані Юлія Скуйбіда, з якою ми говорили е, з Америки Family Insurance, з якою ми говорили про першу автострахівку. Тому, дорогі друзі,
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості.
А також, звичайно, українська музика.